Добрий день, з вами Галина Ігнатьєва. Ми з вами знаходимося в клініці мануальної медицини. І зараз я вам покажу, як правильно діставати дитину з люлечки. Привіт, мій хороший! Давайте опустимо капюшончик. Обов'язково новонароджену дитину треба гарно фіксувати шийку. І ми беремо за шию, під попу і піднімаємо. Привіт, мій хороший! Привіт! Далі обережно перехвачуємо ручками, притримуємо голівку і вкладаємо голову дитини в ліктьовий згин своєї руки. І так само вкладаємо. Обов'язково треба фіксувати голівку немовляти. Можна ручкою за шию брати, можна як продовження своєї руки пальчиками фіксувати потилицю. І обережно вкладаємо. Підемо з тобою зараз гуляти, так? І є ще інший спосіб, як підняти дитину з візочка або з люлечки. Можна перевернути на животик. Для цього підкладаємо свою ручку під грудну клітку, повертаємо і беремо. Важливо дивитися, щоб дитина не закидала сильно голову ні вперед, ні назад. Бачите, це дитинка, яка ще не тримає голівку. І далі ви його собі вкладаєте, як вам зручно. Ліктьовий згин, наприклад. Так, малесенький мій. Притримувати голівку треба не тільки у дитини, яка не тримає голову. От як в нашому випадку це немовля, ще новонароджена дитинка. А важливо це робити і після трьох місяців. Зараз я вам покажу, як не треба брати дитинку з ліжечка. І це не залежить від віку. Це не тільки до трьох місяців, це навіть і після трьох місяців, коли дитина вже починає тримати гарну голівку. Це дуже важливо для того, щоб в дитинки не виникало зміщень хребців в шийному відділі хребта, щоб не було гіпертонусу, щоб дитинка розвивалася правильно. І вкладаємо теж, фіксуємо гарно шию, підкладаємо свою ручку під попу і вкладаємо дитинку у візочок. І забираємо. З маленькою дитиною треба поводитись дуже спокійно, дуже повільно, треба уникати різких рухів, тобто не можна різко схватити дитину, щоб вона не лякалася. Більшість батьків пологового будинку беруть дітей неправильно. Вони заводять свої руки сюди під плечики Наче й притримують голівку, але все одно, дивіться, ваші руки проскальзують, і ви плечі піднімаєте догори. І дитині від цього некомфортно. Тому ми не будемо так робити. Да? Любомиру це не подобається, ми візьмемо дитинку правильно. От, все. Бачиш? Молодець. Коли ви гуляєте зі своєю дитиною у візочку, важливо, щоб дитина повертала голову і вліво, і вправо, і також дивилася прямо. Будь ласка, слідкуйте за цим. Ви можете допомагати, ви можете вкладати дитинку. Це може бути положення, лежачи на спині з повернутою голівкою вліво і вправо. Ось так от. Повертай голівочку. Давай, давай. От так. Це може бути трошки положення на бік. То ви вкладаєте і так під сорок п'ять градусів на лівий бочок. І давай покажемо з тобою на правий бочок. Якщо дитина багато часу проводить у візочку на прогулянці, то це дуже важливо для того, щоб не виникло механічної кривошиї, щоб дитина не залежувала собі потилицю і не виникало деформації голови. Тому на це теж треба звертати увагу, щоб ваші діточки були з симетричною голівкою, з гарним личком, і щоб в них все було гаразд. В похмурі дні можемо опускати верхню частину візочка, вкладати дитинку на спинку і розважати, щоб вона дивилася вдалечінь на листячко на деревах, щоб вона тренувала свій погляд вдалечінь. Це дуже важливо для становлення окорухових м'язів. Привіт, мій хороший! Йдемо гуляти з тобою?